З Олімпом. Два претенденти на чемпіонство, дві команди, які дійсно на старті сезону вражають не лише результатами, а й рівнем гри. І початок у нас дуже і дуже стрімкий. Класна атака від Академу в першій же атаці. Вдає штрафний розіграно, пробиває Володимир Паскаленко, влучає у суперника. Паскаленко зберігає такий м'яч. І Паскаленко удар! А Пастушенко не без така. Дуже якісних моментів вдалося створити біля воріт Владислава Пастушенка, але далі все ж таки Академ заспокоїв гру своїм контролем. І в ці хвилини, попри мінімальну перевагу в рахунку, Академ виглядає значно переконливіше і забиває другий гол. Цілком заслужено, плюс відкладений фол у пасиві Олімпа. Один із героїв Олімпа, і це навіть при двох пропущених. Ну і на цьому все. У нас перша половина завершується у центральному матчі туру у дивізіоні Урбан А 2-0. А Академ поки що дуже впевнено по грі, принаймні, лідирує у цьому матчі. Номінальним господарям на 15-й хвилині їм вдалося навіть подвоїти свою перевагу другої результативної передачі. Відзначився Боримський, а забив Новосаденко, а потім ще й наприкінці розтрощив Курбас з рахунком 9-1 і здобув свою другу перемогу в рамках нинішньої кампанії. Зараз давайте звернемо увагу ще на кілька матчів, які сьогодні будуть зіграні в лізі Урбан А. Зараз Боримський!
А вони свій поєдинок сьогодні повинні розпочати о 16:30. Вівагро Стимул – така заключна афіша. Ну а зараз який момент у Паскаленка! Там з воріт вийшов Так, замість жовтої картки для Олімпа. Отже, скидка. Удар такий підступний черпачком. Дозволяє говорити, що саме цей колектив, напевно, буде чи не головним претендентом на чемпіонство. Зараз Пастушенко. Ще один момент, ну подивіться. Ну не йде м'яч у ворота. Красиво пробиває з лету, але все це ефектно, проте зовсім неефективно. На цьому у нас завершується центральний матч туру в дивізіоні Урбан А. Вітаємо АКАДЕМ.